Вітаю на телеканалі ВІККА. Відкритий діалог, спецвипуск. Сьогодні вівторок, четверте червня. Гість нашої студії, екскеруючий справами міськвиконкому, юрист Микола Кудрявцев. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Ми продовжуємо у цій студії обговорювати наслідки відсторонення Сергія Одарича з посади міського голови. Ну і відразу перше запитання. Нині у міськвиконкомі йдуть активні посадові призначення. Днями до міськвиконкому повернулася Наталія Джуган. Подейкують також, що депутат міськради Володимир Мамалига вже очолив туристичний центр Черкас. Яких ще призначень, на вашу думку, можна чекати найближчим часом та як вони вплинуть на роботу міськвиконкому, ну і, власне, на місто і містян?
Ну, як на мене, це є абсолютно очікувані кадрові призначення. Загалом я б хотів би, не прив'язуючись до конкретних осіб, прокоментувати кадрову політику нової влади так, як я її бачу. Принаймні, є певні думки з аналізу цих кадрових призначень, з послідовності цих кадрових призначень. Якщо ви пам'ятаєте, міським головою Сергієм Одаричем ще до його відставки, у, якщо я не помиляюся, це було всередині квітня цього року, на Фейсбуці, на своїй сторінці було викладено такий цікавий документ. Це був проєкт кадрових призначень, які мала б зробити нова влада у разі відсторонення міського голови від посади і у разі, так би мовити, отримання більшості в міській раді. От. І тоді цей документ викликав неабиякий резонанс серед громадськості, серед користувачів соціальних мереж, і потім, після того, як, як він уже поширився через засоби масової інформації, то і серед містян. Оскільки доволі були такі прагматичні, чіткі рядки відносно ключових певних посад, керівників департаментів, управлінь, ключових відділів виконавчого комітету, а також цілої низки комунальних підприємств, напроти яких стояли прізвища нинішніх депутатів міської ради, осіб, наближених до них. От, тобто був чіткий розподіл запропонований. Тоді представники майбутньої більшості поспішили заперечувати подібні, наявність подібних домовленостей. Дехто навіть говорив, що, мовляв, що це якийсь проект невідомо якого обговорення, там, далекого від істини документу, випадково потрапив в соціальну мережу і так далі, тому подібне. Але над, за дивним збігом обставин всі ті положення, які ми зараз бачимо, от, вони, ці плани справдуються, і всі очікування, так би мовити, які були е, зрозумілі з цього документу, вони зараз ми можемо спостерігати, реалізуються в конкретні кадрові призначення. Ну, зокрема, це е, призначення, наприклад, того самого директора, керівника муніципального інформаційного агентства МІА Черкаси Валерія Воротніка. Наступним, зараз, як ми вже подейкують, що призначений Володимир Мамалига керівником туристичного інформаційного центру. Ну, я особисто, знову-таки, не маю жодних конфліктів з жодною з осіб, які зараз отримують нові призначення, чи повертаються там на посаду і так далі. Але загалом от ситуація з е, призначеннями декількох людей на комунальні підприємства, на певні відділи, чи намагання їх призначити, чи намагання а, просто усунути зараз е, колишніх керівників, вона нагадує звичайнісіньке намагання просто влаштувати депутатів або осіб, наближених до депутатської більшості, на посади. І більш нічим це аргументовано бути не може. Я нагадаю також, що у нас є дуже цікавий документ, це рішення міської ради від двадцять третього травня, яким закріплено структуру виконавчих органів ради, з аналізу якої вбачається, що ну, таке поняття, як логіка, чи взагалі доцільність, чи наявність будь-яких логічних аргументів авторам цього документу було невідомо. Тому що ну, важко зрозуміти навіть розподіл просто за повноваженнями, за функціями, за призначенням, наприклад, з департаменту управління справами на дві окремі юридичних особи, від, виділення якогось адміністративного відділу і так далі. От, і призначення певних осіб на ті посади, які ми говорили, тобто на керівництво МІА Черкаси, ТІЦ, воно свідчить лише про те, що абсолютно інші принципи стають в на чолі кадрової політики, кладуться в основу. Я, звичайно, щиро вітаю пана Володимира Мамалигу з призначенням, але б я хотів би йому також побажати, щоб він зміг, керуючи цим підприємством, принаймні зберегти ті досягнення, ті здобутки, які вдалося, яких вдалося досягти попередньому керівнику Світлані Неухацькій. Адже, адже за два там роки підприємства, існування цього підприємства останніх про місто Черкаси стали, дізналися не лише в Україні як про потенційний туристично привабливий центр, а й дізналися в Європі і в усьому світі. Було декілька гучних форумів, презентацій міста на міжнародному рівні навіть. Остання виставка в Берліні, де Черкаси були по, серед декількох інших міст України також дуже вдало представлені, свідчить про те, що політика і діяльність ка пе в даному напрямку була дуже вдалою. Тож я сподіваюся, що в даному, ну, в даному випадку ми побачимо Не лише просто призначення особи і виконання певних домовленостей між депутатами, між більшістю і так далі, а якусь роботу і якийсь вектор, побачимо, розвитку, який нам повинні взагалі-то нові керівники презентувати. На це хотілося б сподіватися.
Дякую за відповідь. Напередодні Дня міста нова влада обіцяла привести до ладу добру частину міських зупинок, зупинок громадського транспорту. Зацитую, перший заступник міського голови Віктор Беззубенко зазначив, що під ними не просто страшно очікувати автобус чи тролейбус, на них навіть дивитися страшно. Він говорив, що на зупинках необхідно здійснити хоча б мінімальний косметичний ремонт, підбити покрівлю, пофарбувати, замінити лавки. Черкасці нині спостерігають, що справді деякі зупинки дещо облагородили. На вашу думку, наскільки якісно виконані такі роботи?
Ну, розмова про те, що необхідно приводити зупинки до ладу, як я зараз пам'ятаю, на останньому засіданні виконавчого комітету, де я був ще присутній, як керуючий справами, як член виконкому, також Віктор Анатолійович проводив і давав доручення відповідним службам про те, щоб зупинки привести до ладу. Ну, на жаль, за цей місяць з невеличким хвостиком, я б не сказав, що у місті можна побачити було значні зрушення в цьому напрямку. От, тому що насправді в місті Черкаси існувала така проблема з неблагоустроєні зупинки, а навіть ті нові, які встановлювались, вони також потребують благоустрою прилеглої території. Загалом дуже велика кількість зупинок вздовж тих маршрутів в Черкасах, які тривалий час взагалі не використовувалися і потім були відновлені. Ну, приміром, ми можемо навести приклад, це вулиця Благовісна Ільїна, які тягнуться вздовж всього міста, і де були старі ще радянські маршрути, і вони протягом десятків років, там з початком з дев'яносто першого року, вони були занедбані. І тоді, коли, наприклад, до мене приїжджали гості з інших міст України, ну, на жаль, от, було відчуття певного сорому за те, що у нас вже зараз автобусне сполучення там відновилося, а зупинки перебувають в такому дуже поганому стані. І навіть лунали тоді такі думки, що, можливо, якщо немає коштів у скарбниці, тому що насправді зупинок доволі велика кількість, для того, щоб їх привести до справді високих стандартів, потрібні дуже великі кошти, а ресурс завжди обмежений, як ви розумієте. То лунали навіть такі думки, що, можливо, їх просто прибрати, ну, тобто як споруди, як малі архітектурні форми, і просто залишити місце для зупинки авто, ну, умовне позначення для зупинки автобуса там, чи якогось транспортного засобу, чи тролейбусу. От. Ну і, на жаль, я зараз не бачу системної роботи в, в цьому напрямку, адже фарбування чи якесь там очищення від іржі, там, припустимо, да, чи розбирання якихось старих фанерних там, чи дерев'яних конструкцій, на жаль, ще не можна назвати повноцінною і, головне, системною реконструкцією, адже влада має розуміти, на яких саме магістралях, вздовж яких вулиць, в якому порядку відбуватиметься заміна, де можна обмежитись фарбуванням, де потрібна повна реконструкція зупинки, але просто вона не виконує свої функції, хоч вона буде розфарбована в усі кольори райдуги, розумієте? От тому хотілося б, звичайно, більш системного підходу. І головне, що Потрібно, в принципі, такі речі, ну, якось, не знаю, можливо, порадитися з дизайнерами, з архітекторами, тому що це робота не лише житлово-комунального господарства, не управління вуличної інфраструктури та транспорту, оскільки зупинки в кожному місті, яке себе поважає, це є частинкою обличчя міського, оскільки вони приваблюють погляд і на них дуже сильно звертають увагу. Тому мало просто їх там привести до ладу. Тим більше, що я особисто бачив деякі зразки, які от нібито е, приводиться зупинка до ладу, вона раніше стояла не пофарбована, там розібрана і так далі, але після так званого ремонту вона виглядає, ну, не набагато краще, оскільки там фарба, фарба, припустимо, підобрана якась ніби з підлоги, там темно-коричневого кольору, як виконано це фарбування і так далі, ну, є питання, скажімо.
Дякую за відповідь. Відкритий діалог на телеканалі ВІККА триває. Нагадую, що гостем нашої студії є екс-керуючий справами міськвиконкому, а також юрист Микола Кудрявцев. Говоримо ми про наслідки відсторонення з посади міського голови Сергія Одарича. Наступне запитання звучить так. Черкаський обласний осередок Всеукраїнської громадської організації «Молодий народний рух» спільно із фахівцями Агентства стратегічних досліджень нині взялися проводити у місті соціологічні дослідження. Яку б тему ви їм порадили от, зачепити, торкнутися саме у своїх дослідженнях?
Ну, соціологічне дослідження, як на мою думку, взагалі їх цінність в тому, що вони можуть охопити дуже багато сфер, дуже багато галузей і відповідати одночасно на дуже багато питань містян. Ті соціологічні дослідження, приміром, які проводила міська влада вже багато років поспіль, вони стосувалися абсолютно всіх сфер життя міста і, і задоволеності містян абсолютно всіма галузями, там, комунальне господарство, управління, медицина, освіта і так далі і тому подібне. Тому присвячувати соціологію виключно якомусь одному питанню і заполітизовувати його я б не став. Звичайно, зараз дуже багато уваги прикуто до відставки, відсторонення від посади міського голови, до приходу нової влади у місті, до, до керування містом. Але я б хотів би, щоб соціологи намагалися відчути настрій людей, настрій містян навколо тих дій нової влади, які вона зараз намагається, ну, вживати, якісь нові рішення, які вона приймає. Тому що насправді суть не в тому, що вже відбулося. Цьому можна надати оцінку і просто схвалювати це чи не схвалювати. А рейтингами, там, політиками мірятись і так далі, це не, не основне, я думаю, для жителів міста. А от що міська влада нова може запропонувати, на відміну від попередників, як вона називає нас, оце дуже, я думаю, цікаво. І саме які дії будуть схвалюватись, які ні, це буде показово, і буквально один-два місяці роботи, а власне кажучи, вже один місяць роботи минув, він може, на мою думку, показати те, що поки що аналізувати особливо немає чого.
У місті знову заговорили про нічний продаж алкоголю та тютюну. Це питання нині активно лобіює один із депутатів міської ради, це Роман Діскант. Він стверджує, що рішення про обмеження нічної торгівлі обмежує розвиток малого і середнього бізнесу. Як вважаєте, наскільки ймовірним є повернення продажу алкоголю тютюну у нічний час?
Ну, також дякую за запитання. Це також одна з тих тем, на які б я, наприклад, звернув увагу при проведенні соціологічного дослідження. Оскільки було дуже багато галасу, коли міська рада приймала це рішення, шалений спротив підприємців, і їх чудово можна зрозуміти, оскільки вони втрачають прибутки, які вони отримали під час нічної торгівлі. Це все абсолютно зрозуміло. Тобто є тут, з одного боку, інтерес, інтерес підприємців. З іншого боку, насправді, інтерес не міської влади. Адже можна було назвати популізмом таке рішення, коли воно приймалося в момент його прийняття. Да? Тобто для досягнення якогось тимчасового ефекту, підняття рейтингів, як це намагаються показати наші опоненти, міська влада нібито приймала це рішення. Але вже минув доволі тривалий час. Це рішення реалізується вже там більше року, там, і ми вже бачимо конкретні позитивні результати застосування цього рішення. Тому що насправді зменшується рівень злочинності, зменшується рівень торгівлі алкоголем та тютюном, продажу їх неповнолітнім і так далі. Тому зрозумілі наміри лобіювати скасування цього рішення, зрозумілі наміри повернути все на круги своя, але я думаю, що громада б міста Черкаси, от якби було проведено таке опитування, однозначно б не схвалила. Тобто окремі там верстви населення, скажімо, там, які полюбляли там купляти алкоголь і тютюн і так далі, ну, звичайно, це зрозуміло, що цей прошарок буде виступати обома руками за це, за повернення. Але більшість громадян, які свідомо розуміють, що відбувається вночі, вони, звичайно, будуть виступати проти. І, до речі, цікавим є випадок, ситуація, коли відбувається звичайнісінька підміна понять. От увагу громади намагаються відвернути від взагалі торгівлі алкоголем і тютюном вночі і намагаються прикути до того, що головне, мовляв, це продаж, вірніше, заборона продажу неповнолітнім. Так от, заборона продажу неповнолітнім встановлена на законодавчому рівні. Для цього рішення міської ради, власне, не потрібне. Рішення міської ради приймалось для того, щоб і дорослі, взагалі будь-хто не міг купляти, робити спонтанні покупки алкоголю в нічний період, оскільки, як правило, це пов'язано з надмірним вживанням алкоголю, з розпиттям, там, з порушенням громадського порядку і так далі. Це абсолютно чітко взаємопов'язано. І статистика, це така річ, з якою важко сперечатися, показує, що вже навіть в перші місяці після введення такої заборони рівень злочинності, звичайної вуличної так званої злочинності, він суттєво зменшився. Тому встановлення камер, як зараз говорять деякі посадовці виконкому, якими будуть фіксувати, чи продається неповнолітньому тютюн там, чи алкоголь, ніщо, нічого не вирішить. Мова тут зараз не про це. Мова якраз про те, щоб не було порушень громадського порядку внаслідок вживання алкоголю вночі. І це основне.
Ну і на завершення нашого ефіру, я думаю, глядачам буде цікаво почути, що відомо про стан здоров'я Сергія Одарича і про його бойовий дух.
Абсолютно нормальний стан здоров'я вже, я думаю, що протягом декількох днів він буде виписаний з лікарні. Бойовий дух, як завжди, на зи- на висоті, тому ми постійно спілкуємося з ним е, там через інтернет. Я думаю, я ж кажу, що в нього буде дуже багато чого сказати жителям міста Черкаси і тут в ефірі. І, до речі, я хотів би сказати, що ми постійно спілкуємося з усіма членами команди. Вони кожного дня відслідковують ті події, які відбуваються в місті. І е, зараз депутати з депутатської групи «Вільні демократи» і прихильники, члени команди, вони почали активну роботу в себе на округах для того, щоб не зосереджуватись на якомусь негативі чи на просто на критиці влади, а робити власні справи. Тож я думаю, що скоро у нас вже з'являться нові теми для обговорення.
Дякую за те, що завітали до нас сьогодні. Глядачам нагадаю, що у гостях відкритого діалогу був екс-керуючий справами міськвиконкому юрист Микола Кудрявцев. На цьому у мене все. Дивіться завтра нас о цій же порі. Обіцяю, буде цікаво.